Всім привіт, друзі! Це знов я, і зараз я вам покажу свою фірменну тепер пресс. Ну, якщо ви слышали, там я зіграв якусь мелодію. Record your win streak. Я не знаю, що це таке. Не буду использовать, в мене є 5 ключиків, але не хочу. Давайте спробуємо 2 на 2. Ну, 2 на 2 це прикольно що штука. Кстати, я можу кашляти, пробачте, я просто прихворів. У мене вчора були змагання, я, правда, ніяке місце не зайняв, я займаюсь карате. Тато, зайди тут, я 2 на 2 стою. Ти йдеш? Я ніяке не зайняв, ну я майже виграв, просто там є такий удар, який я, ну, не знав, як відразити. Ну, це я його майже добивав, і він просто зробив удар, який я не знаю, як, ну, б'ється. І він просто, ну, виграв, коротше, з цього удару. Він попав в голову. Якщо б не цей удар в голову, я б виграв би. По суті. Я думаю, планую зробити скін. Ну, це не точно, але буде, я думаю, скін за Robux. Ще я буду трошки відвлікатися, бо в мене є колба. Це шкодник бере. У мене вчора ще з'явилася нова іграшка, я був в Дніпрі. Кстати, ми можемо бути проти нього одні. А, ні. Ще 31-й. Я їх всіх круче. Ну, по рангу. Брідж давай. Ну, 50-25. Вообще сплеш. Ну нічого, сплеш це прикольно. Я беру Fire Gun. Іди на центр, іди на центр, чуєш? А я отуди пішов, отуди пішов. Бо іноді сюди йдуть. Треба щас. Куди ти біжиш?
Дивіться.
У мене перезарядка, блін. У мене перезарядка була просто.
А я пока перезаряжался, переключив без так що ти вибив.
Сейчас я к ньому прийду.
Ну, тут я його просто заскамив. Ти його там того ми ну, трошки задамажили, і там просто йому нема. Я не кидаю гранату, я щас отак. Оце по-майстерськи. Оце я чела прогрів. Блін, потратив свою. Я щас. Ні, це було легко. Ці. Давай я доб'ю його, я доб'ю його щас. Я доб'ю його щас. А, у мене. Можна я його щас доб'ю?
Зараз. Так там добивай, бо він мене зараз б'є.
Я його добив. Я його зжог, і він впав в воду, уявляєш? Я його просто зжог. Ну, мені це пістолет це якось. Ага. А можна я буду? Можна? Можна я щас проти нього? Він один, та він слабкий. Та блін, ну це знущання. Ще й ти цей виграшний. Ну, зараз вони вийшли, бо бачиш, ми сильно круті. Давай, зайди тут. Тебе не вистачає просто. 14, bridge, bridge. Яка прям всередині. О боже, головне не впади в воду. Добре? Головне не впади в воду. Тут головне, щоб ти не впав в воду. Ой, не в воду, а. Ой, вниз не падай, не падай вниз. А, все, він впав, цей чел впав. Головне, щоб на кран ніхто не ліз. Я йду з тобою. Але обережно, можеш впасти. Біжу, біжу, біжу. Де він? Я з фаєрганом, якщо що, допоможу. А, він там вообще. Ні, я нічого не зробив. А чого у нього так хп було мало, кстати?
Ну, бо я його подкоцав.
А, ти його так сильно подкоцав. Все, я тікай, тікай, тато, прикривай, будь ласка, прикривай. О, боже, я просто того. Я того подпалил, понял, і він просто, ну, нічого не зробив мені.
Та не стріляй він щас цей.
Та він же снайпер, ти обережно.
Та я впав, я просто впав в воду. Ой, не в воду, а вниз. Все, ти вбив найсильнішого. А, ні. Ну,
Ти кажеш, не стріляй, блін, я вже поддался.
ні, сейчас не поддавайся, я просто. Я думав, що.
Ну, так ти сам сказав.
Ну, сейчас вже не поддавайся, сейчас.
Ну, не треба ніколи, не треба розслабляти.
Угу. Я бачу. Я біжу. Де він?
Ого.
Та ну, я його не побачив просто. Нам треба щось робити. Я розумію, що у мене крутий пістолет, але ми щось останнім часом програємо. Треба просто йти разом і вбивати снайпера. Я йду к ним на їхню базу снять.
Паркани лізе.
Та я у нас одного тут вже. Він впав, ні, він не впав. От тут треба одного добити. Просто щас. Коцай, коцай, давай, та. Ах ти ж. Все, yes. У мене дуже мало хп лишилося, бо я його накоцав, поняв.
Мгм.
Ні, ну там було складно, бо я к ним на базу прийшов. І, по суті, на мені була головна частина там. Я щас його коцну.
Он в контейнере над тобой. Контейнер. <laughs> Молодець.
А де він?
В контейнере в червоному.
Именно в ньому?
Да, вот тут.
Не бачу.
Вже вискочив з них.
А де він? У мене мало хп.
Він вже на кран. Він на кран залазить.
На кран? Та блін, це вообще.
О, прям на болота. Да, там на самий верх залазить.
Я його не бачу. Ні, я прячусь. Мені хана, я прячусь. Якщо він на кран заліз, то я не йду нікуди, бо мені хана тоді. Стрес, скільки ти йому хп лишив. Блін. Просто якщо б ти не помер, йди за мною, їм треба одного розбити. Йди за мною. Давай одного розб'ємо просто, щоб у них не було одного. Треба їм по чуть-чуть убивати. Щас зніму.
Він знову в контейнері сидить.
Та його там нема. Знов тіка.
Ну нема. Мене він тут тут.
Ні, ну тут. Боже, за мною ні? Та ну, блін, я його майже добив. Не піддавайся, будь ласка. Піди за мною, можеш йти за мною, тато? Піди за мною.
Я за тобою тільки що йшов, мене вбили.
Та де ти? Я тебе знов не бачу. Не йди ось так, бачиш? Він снайпер, значить, зараз разом тут буду. Чого я не стріляю? Вот он.
Під низом, під нами.
Щас я впаду до нього. Давай, тато. Я помер. Молодець. Ні, я там так його заскамив. Я його просто підпалив і помер. Робимо по той самій тактиці. Ні, там я майже, ну я там помер.
Він у нас на базі.
Знаю. Підпалюю. Ну, він зняв мене, він зняв мене. Але ти цього зняв, це найголовніше. Це найголовніший ворог. Цей не такий сильний, його, я думаю, ти доб'єш. Де він? Краще вімкни руки, бо якщо він підійде к тобі, то тобі хана. Він в контейнері. Я чув звук контейнера. Ні, його там нема знов. Я не знаю, де він. Може, він хоче, звісно, концовку. Але концовка це буде печально, і тебе його треба добити. Я, ну він просто хоче концовку. Ти щас впад... Боже, так не рискуй, бо якщо ти впадеш, я от один раз так паркурив і впав просто. О боже, я стрьомно, мені стрьомно. О боже, все залагало. Не помри, щас, не помри, щас не помри. Головне, щас не помри. У тебе 80 хп, а у нього більше, мабуть. Ну, понятно, да. Тут було би. І останній раунд, давайте, друзі. Хоча ні, давайте вже не будемо. О, давай брідж, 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 тато.
Я хочу Battle
Та ну. У нього є піла, обережно. Бачу його. І біжу к тобі. Чисто, ну, я його так обіграв, ти бачив? Я його просто обіграв, ну, конкретно. Та ну, я не. Де він тут? Ну, я там не міг, я там не міг, я там не міг. Давай. Візьми руки, тату, руки, бо він з рук також б'є. Ти помреш щас, ти помреш щас. Вон он! Блін.
А, тут. Якщо б я б тоді запригнув, я думаю, ми б виграли, бо я тоді просто не допригнув до цього. Де він? Де він? Я не бачу. На тобі. Все, я його дамажив, я його. Да, боже, у мене 6 хп лишилось. Ну тут ми виграємо поки. Просто його треба ловити, понимаешь? Мене підлагало, біжи, тато, біжи. На себе. Я на себе. Де він, де він, де? На тебе, на тебе. Нет, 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 я сейчас помру. Та ну я не встиг в нього встрілить. Ні, це крутий, це крутий. Ну, я не знаю, як з ним грати. Ну, по крайней мере, просто. Та ну. Та ну я не можу в нього попасти, ну це знущательство. Тато, треба щось робити. Як нам виграти, скажи от.
Хтось один, будь ласка, скажіть, чому нічого не скаже.
Я біжу. Я отак і буду йти. Він тут пішов так, що я його 41 хп зніс. Та ну, блін. На тобі. Підходь, давай, підходь, підходь до мене. Та ну я помер там. Да. Нам не можна дати йому виграти. Я біжу, тато, ухиляйся. Ухиляйся.
Знаєш?
Я біжу, та я впав, ну що за прикол?
Такі башню вночі башти можуть. Якби типу хтось ще інший, тут логіка
А, боже, це було так жорстко.
Парні
Ну все, друзі, виходимо. Тепер інша гра, також прикольна, я вже її знімав, це Goofy Gods. Дуже крута гра.
мав синішній
Отвечаю. Кстати, що я не знімав там <coughs> деякий час. Просто у мене ж було змагання. Я не міг. Тато потім нажимає тут play, і отут у тебе є спін. Спіни. Ух ти, тут є якийсь. 1500 коїнів, нормально. А тут крути спін, тут крути спін, крути спіни. Ну, скільки в тебе є? Ой, 30 гемів, ура. Можна купити одну суперсилку. Скільки що мені? Що мені випало? А що мені випало? А, метеор. Я хочу метеор покласти. Алло. Тут у тебе є суперсили, в принципі, ти там побачиш свої суперсили.
Де? Де точно?
Powers, Powers, зліва Powers у тебе, і у тебе є там.
Ага.
У тебе є суперсили і, ну. Скільки? 11. А normal pack тут що? Ну, я хочу відкрити один такий пак ще. Normal. О, я ще якийсь крутий, мне кажется, випав. Авто. Ну, авто, опять не щось. Да ну блин, ну чё оно не перетягивается?
Тут треба чекати хвилинку, ще тут раунд йде. У мене ось як прикольна пушка. Вибирай там таке, що треба. Я скажу там потім, що треба вибрати. Оце АФК, бачиш, на ньому написано. Чи странно, що він АФК, якщо ми його двигаємо. Ну, він ходить, по ідеї. Зараз треба чекати. Зараз. Буквально, друзі, зараз я ще недовго. Ще один раунд. Ну, цей раунд я покажу татові гру. І трошки прокачаюсь. Game over. Бачиш, там написано, тато. Тут скільки хто накидав демеджа. А ти де я запутався туди? Туди. От Adding map. Якась. Зараз треба чекати тут трошки 20 секунд.
Яка у нас задача, що треба робити?
Ну, зараз треба почекати, треба вибрати режим. Або hide and seek, ну, ти повинен ховатися від Бога. Або ти можеш вбити Бога. І ми повинні вбити Kill the God. Вибирай ліве. Ліве. Ліве, ліве. Ти ліве вибираєш?
Kill the God.
О Боже. Ну, кранти, мені кажется. Ну,
Так а що за гра, що за
тут чекай, тат, ну тут треба рулетка, ось хто буде Богом. Ось, бачиш, у нього є.
Яка наша задача?
Ну, тому що почекай, треба почекати. Ось у нього скін. І треба. Ось треба. Він буде атакувати різними атаками. І ти повинен вижити.
Я утонув, так не випадку.
Треба підніматися, треба, щоб ти не утонув. У тебе тоді. Ну. Ось бачиш, він у тебе є ХП. А, ти помер, да? Ти помер?
А я <laughs> нічого не понял. Я плив, а потім полетів.
Треба від Бога тікати.
Ні, так я понял, я плив, а потім винирнув і полетів, чомусь і впав.
Він тебе вбив просто.
Це буде. Ну, я поки показую, я тут. Треба було ховатись. Ну, коротше, я щас також помру, коротше.
Сховався в будинок, але мене тут повезло.
Я не. Що ти казав?
Кажу, я сховався, але мене відео записав.
О боже, полісмени. Коротше, давай в Rivals, бо щось ти одразу помер. Нема смысла. Мам, ми один раз тут. Давай в Rivals. Виходь з гри, бо ну, тут ти не поняв. Треба заходити.
Я ж тебе питав, а ти мені не
Бо треба було почекати. Ти одразу питав, і я не встиг.
поясни правила. Ну, почекати.
Ну, треба було сховатися від Бога. Я не встиг.
Я почекав. Так треба і було пояснити, а не, блін, почекай, почекай, і я по итогу помер і не знав, що робити.
Треба було сховатися від Бога. Пробач, що я не сказав. Давай 2 на 2, бо тут.
Та нічого страшного, просто ж не треба було пояснити, а ти чекай, чекай. Того я просто помер і все.
Бо там треба було чекати, там був таймер, я не встиг тобі сказати. Брідж, давай брідж. Будь ласка, ну да, все, наконец-то. Гранату я не кидаю, вибираю все найкраще у себе. У них гудок є. О Боже. Та я помер одразу, я не поняв, що у них. Ну, ми їх майже, ну одного ми майже вбили. Ах, він написав ще ха-ха. Як по мені це обидно. Що тобі буде? Та ну як ти літаєш? Я не розумію. Та чому в мене перезарядка везде йде? Та ну я не розумію, де він. Ну блін, це я не бачу його. О боже мой, о боже.
Ти ну, мене все лагає. Та ну я лагаю весь. Тато, у тебе все лагає?
Ні, нормально.
Ну, все лагає.
Ну, там буває, в мене теж таке бувало.
Да, так тобі й треба. Та ну наті. Ну блін, ну он вдруг прийшов, меня розфігачив, коли я сам. Це ні. Це сильно складно.
Угу.
Та ну как ти перелітаєш космос? Так тобі треба. Читер. Та ну блін, ну я не бачив. Не, мені кажется, вони якісь читаки.
Ну, ти вже прокачан. Куча всяких приколів.
Сейчас я приду. Все, друзі, давайте. Всім пока. Я вже не можу просто. Але ці чели, їх треба банити. Ну, вони якісь сильні були. Тато вже мій вийшов. Всім пока. Завтра я зніму.